Слава Україні!
Героям слава!
Поруч з нами Паук Андрій, гравець команди Косво. Вітаю команду з перемогою. Перемогли дебютантів цьогоріч на нашому турнірі «Діамант». Розкажіть спершу про гру та що можете сказати про сьогоднішнього суперника.
Так, дякую за вітання. З перемогою черговою. Ну, завершився черговий матч команди Косво. Ну, дуже приємно, що перемогли, хоча завжди ігри з командами, які знаходяться в нижній частині турнірної таблиці, завжди важкі є. В першу чергу в плані настрою, в моральному плані, тому що на слабші команди завжди важче налаштовуватися. Але наша команда показала клас за рахунок, напевно, досвіду проти молодших суперників. Ну, здобули позитивний результат для нас.
Сьогодні особисто ви вперше зіграли цьогоріч на турнірі, проте виступаєте вже не вперше, знайомі з нашим чемпіонатом. Чи спостерігали ви за грою інших команд впродовж чемпіонату, а також що можете сказати про рівень команд на турнірі цьогоріч?
Ну, на жаль, з певних об'єктивних причин не було змоги в мене там досить тривалий час навіть тренуватися, тому правильно ви замітили, вперше на цього року на цих змаганнях. Ну, за змаганнями не дуже було нагоди слідкувати, але от прийшовши сьогодні в перший раз на останній тур, ну, можна відмітити тенденцію, що, скажімо, ну, досить на високому рівні проходять змагання, викликає досить великий інтерес серед місцевих жителів. От приходять люди подивитися на футбол, і це, ну, це найголовне, тому що, ну, завжди професійні футболісти говорять, що грають для глядачів, ну і так само на такому рівні любительському, так само, ну, дуже приємно, коли приходять люди і можуть дещо оцінити і потім обговорити ці питання.
Дякую вам за розмову. Бажаю вам та вашій команді успіху.
Все, дякую за вітання. Слава Україні!
Героям слава!